Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки, приймати власні рішення, втілювати їх. І вийде, не вийде, самостійно продовжувати рух по своєму життю, не віддаючи контроль над собою іншим. Для цього вам, звичайно, треба покинути територію України, тому що в Україні ви такого контролю над собою мати не будете. Ви там його ніколи особливо не мали. Просто зараз це вже очевидно більшій кількості людей, ніж це було раніше. Пропаганда. Тема цього відео. Хлопці мені сьогодні прислали повідомлення про те, що от в горах загинув двадцятивосьмирічний українець. Його знайшли рятувальники. Ну і я почав розбиратися, що там із цією статтею. Так, тут є ціла купа фото, і ось тут є а, посилання на сайт vasilade крапка ro, румунський сайт. Ну, я от знайшов цей румунський сайт і знайшов цю статтю на румунському сайті, де тут розказується про те, що е, хлопець один був знайдений мертвим. Давайте почитаємо українську статтю, вона тут зовсім коротка. Що вони нам хочуть передати? четвертого грудня відбулася пошуково-рятувальна операція румунських гірських рятувальників. Назва. В районі Марамуреша, з метою, це наші Мармароси, Марамуреша, з метою виявлення двадцятивосьмирічного українця. Вона тривала всю ніч понад сімнадцять годин. Інші двоє українців, які зателефонували на номер сто дванадцять, розповіли, що їхній компаньйон має проблеми зі здоров'ям, не може рухатись. Тож вони вирішили швидко спуститися вниз, щоб попросити про допомогу. На жаль, у чоловіка не було при собі активного мобільного телефону, тому його пошуки в горах були ускладнені. Лише під ранок гірські рятувальники разом із колегами прикордонної поліції розшукали двадцятивосьмирічного громадянина України. На жаль, його знайшли вже мертвим, приблизно за двісті метрів від кордону з боку Румунії. Тіло чоловіка доставили на базу та передали цим компетентним органам. Нагадуємо, днями на Рахівщині у річці Чорна Тиса виявили тіло чоловіка. Тобто ці новини вони нам повідомляють тільки про те, що хтось там десь загинув. Чорна Тиса – це той шматок Тиси, який є ще до Рахова. Він там в Квасах, Ясіня, ага, о, Ясіня. Ну, це не стосується теми нашої емігрантської, тому що потопельник житель Рахова, це якісь їхні внутрішні розбірки.
Що важливо, що як зайти на сайт румунський, давайте почитаємо, що тут румунський сайт пише. Три українці загублені у Марамуреша, Рес, Марамурес горах розшукувалися гірськими рятувальниками, оновленнями. Новий пошук і рятувальна операція на шляху, назва служби S P J Салма, Салва Маунт Мармора, Мармурес. Ну, це Мармароси, гірська зона по, по пошуку і екстракції трьох українських громадян, котрі пробули в горах, провели в горах декілька днів і котрі анонсувалися через сто дванадцять, ну, мабуть, дали знати, що вони не можуть більше рухатися через виснаження і гіпотермію. Двох з них. Команда гірських рятувальників, інша, котра двох, інша than the two who had been working. Інша, інших два, котрі працювали в останніх сімнадцять годин, вийшли в гори, щоб знайти і що там, recover, відновити трьох. The three, відновити трьох. І ось тут далі продовження цієї статті. І The Mount, гірські рятувальники знайшли, ну, досягнули українців. Один з трьох, one of the three, один з трьох спромігся to descend and is uh, to descend, to descend, спромігся to descend, ну, що там, достойності. І зараз він під, під утриманням властей. Два інших в горах, один з них має обмороження і що там, lower and upper limbs. А, обмороження верхніх і нижніх кінцівок. Both of them, обидва з них в гіпотермії, котрі змушені The Mount змушені місію рятувальників спробувати досягнути покинутих, покинуту Sleepfold. Sleep, той не sleep, Sheepfold. Мабуть, цю якусь місце для отримання овець. Кількома сотнями метрів нижче вони розпалили вогонь. So the two Ukrainians left. Вони розпал... Тому ті двоє українці, які залишилися в горах, можуть зігрітися. В залежності від розвитку української of evolution, ознайомлення зі здоров'ям українців або чи evolution, перебігу здоров'я. Гірські рятувальники залишаться з ними в, в вівчарні через, протягом ночі і спробують привести їх вниз до бази е, е, гір. Знову оновлення. Тобто стаття тут, вона е, ширша, ширша розширена. Ну і що в нас тут? Е, а, ну може тут про них, про, про, це про них чи про когось іншого написано. Ну, я дам посилання на цю статтю, то розберетеся. Суть, яку я хотів би передати, що якщо подивитися на, на, на цей сайт, то на цьому сайті не тільки про те, що е, ось тут там про загиблих, а от і про врятованого сьогодні є. Це в нас врятований, а, а оце ота попередня стаття, яка... А ну зараз пошукаю ту попередню статтю. Врятований, врятований, поліція. Сімо. Це... Сімо.
Merry Christmas атмосфера. Ага. Ось це от е, передруківка статті за четверте, за четверте грудня. Ось вона в цій газеті. четвертого грудня відбулася пошуково-рятувальна операція. Це у нас що у нас за четверте грудня? Ось це вони з цієї статті зробили фотки. Чи зробили переклад, переклад. А оцю статтю, яка була написана, що там вчора, коли врятували хлопчину, ось він врятований у Мармаросах. І з котом, бачите, в нього на грудях кіт. Ось є відосик, де він п'є якийсь гарячий напій. Це вони його звідти витягують. Ну, то те, що двоє зійшли самі, а третій, третього врятували рятувальники, то тут немає такої статті. І от він, цей хлопчина разом з котом. Кота Персик звати. Він врятований. Цього ранку, о п'ятій ранку, п'ятій A M. The last Ukrainian was handed over to the medical teams. Який був переданий медичній команді, котрий came, ну, яка прийшла на допомогу. Він досі продовжує тримати кошеня до, близько до його грудей. Він живий і він врятований. Тобто наші не поспішають передруковувати статті із румунських газет чи з румунських видань, де українчики були врятовані, де їх румуни врятували. Румуни, румунські рятувальники, вони справжні герої, тому що вони докладають страшенних зусиль, щоб виймати звідти із гір наших. Вони зараз йдуть і йдуть суцільним потоком і потрапляють на от ту частину гір, куди їм ближче, десь до попа Івана Мармароського, і з нього вони спуститися толком не можуть, вони туди вилазять в страшні морози і потрапляють у вітер. Ну, там погодні умови дуже складні, там завжди сильний вітер, і навіть коли не сильний мороз, він, ну, він дуже-дуже неприємний, і він дуже ем, знижує температуру тіла. І далі вони опиняються на схилі, який просто сорок п'ять градусів. По ньому там влітку люди ходити не можуть, а взимку то там хіба на сноуборді можна з'їхати. На сноуборді або на лижах для фрірайду. Ну, пацики, які ганяють на лижах, ну це буде класна там пригода. Чи на сно... Особливо для сноубордистів це класна пригода, по свіжому пухляку, зігнати в долину зі схила. Це справді офігенна пригода. Але ці хлопці не бачать нічого там приємного.
Вони там просто не можуть звідти спускатися. Вони спускаються буквально там на якихось двісті метрів, і далі вони вже назад не можуть піднятися, у них просто сил вже немає, і вниз вони теж не можуть спуститися. І румунським рятувальникам до них дістатися, ну це просто дуже мега-супер складна задача. І румунські рятувальники, ну вони справжні герої. Те, що їм доводиться робити щодня, це, це просто подвиг. І те, що їм доводиться е, бачити тіла наших загиблих українчиків, це для них, ну, просто капець, як, як неприємно, як страшно, як, як із цим важко далі жити. От коли вони шукають, шукають людину, ви, ну, ви собі уявити не можете, з, які, з якими там проблемами і з якими там психологічними дилемами їм доводиться зустрічатися, стикатися. Тому їм шана і повага. І шана, повага коту Персику, який вижив. Ну і хлопцю, який не здався. Не здався, дочекався. Тому не потрапляйте в такі страшні пригоди. І шукайте не тільки історії з української пропаганди, яка розказує, що все погано, всі загинули. А дивіться ті, ті статті в оригіналі. Google дозволяє вам перекласти його там навіть на українську мову, якщо не на англійську. Ну, і от вони пишуть, що це була екстраординарно складна і комплексна місія, яка була успішно завершена. Втома після таке, такої місії, але, але щастя. Гірські рятувальники відпочинуть в їхніх домах добре заслуженим відпочинком. Ну що ж, румунські рятувальники, моя вам шана і повага. Ну і від всіх наших українців, котрі шукають кращої долі по той бік кордону. Що, якщо вам моя праця подобається, то я там вніс можливість, чи зробив можливість ставити там суперлайк, віддячити мені в такий спосіб. Ну і ставайте спонсорами каналу і отримуйте доступ до інформації, якою я не можу ділитися зі всіма. До маршрутів і так до якихось, до якихось порад, які не можна там давати на доступ з, а, якогось загал, загалу, щоб всі підряд могли то дивитися. Бувайте!